Привіт, дорогий глядач, з мене де знайти колектиблс. З тебе вподобайка, комент, підписка на канал. Також можеш фінансово підтримати мене по QR-кодику або в описі відео. Також заходь в Telegram, щоб слідкувати за новинами каналу, і в Discord для спілкування. Нам знадобиться будь-яке авто. Від центра карти нам треба йти направо. Ось до цієї гоночки. Ми приближаємо, спускаємось десь от сюди і тепаємося. І далі ми розвертаємося на 180 і їдемо в ту сторону за колектиблс. Тут я трошечки прискорю. 2, 3, 4, 5. Ось ще один. Вон ще два попереду. Збоку ми бачимо ще один. Їдемо по пляжу і забираємо ще один. І на цьому ми з вами виконуємо це завдання.